Потім піти до українського посольства, я хочу зробити новий паспорт. Ось десь за п'ять хвилин я буду на території України. О, вже бачу український прапор. Ну що, каже, не працює якась система, і це вперше в історії, саме тоді, коли я прийшов, ця система не працює. Ну, блін, приходьте, каже, в понеділок. А в понеділок я вже давно буду вже у В'єтнамі. Може, спробую ще завтра зателефонувати. Може вдасться, може ні. Що типа там в них немає зв'язка з Україною, що теж біометричні паспорти, і тобто я відбитки пальців тут здаю, вони там щось перевіряють. Тобто може не пройти, а потім знову приходити. Ну, я трохи розчарований, звісно. Ось там українське посольство, а тут метрів сто американське, як завжди, розміром із цілий штат, величезне. А тут навпроти посольство Сінгапуру розміром із Сінгапур. Ходжу я по магазину, і тут. Е... Е... Ні, більш нічого цікавого.
Thank you.
Класно подорожувати, коли в тебе є музичний скіл якийсь. Купив морозиво зі смаком. зі смаком нетрадиційним, коротше. Я не знаю, що це за їжа така. Але, ну, виглядає вона не солодкою, точно. Спробуємо, що це таке. Тут, блін, шматки квасолі чи що це? Півтора рингіта коштує таке от неподобство. Це просто квасоля. Це як китайські ранкові супчики, такі солодкі з квасолею. Той самий смак. Знову я прийшов вечеряти до індусів, і тут, дивіться, no smoking, палити заборонено, але в той час попільнички стоять. По-моєму, я знайшов собі заняття на вечір. О, free bus service. Ось він, безкоштовний автобус. Чи навіщо тут оці фігні? Може, він не такий же безплатний? Подорож тривала недовго, десь півгодини. І, в принципі, да, все безкоштовно, але деякі місцеві, коли заходили, щось сканували, сканували картки. Я не розумію, на що вони то сканували, якщо бас безкоштовний, але хтось з вас по-любому це знає. І якщо хтось знає, то пишіть в коментарях. Ось вони такі автобуси, і написано Go K L City Bus. А тут написаний номер лінії, оце Purple Line. А, Пурпурна лінія. Як українською буде purple? Пурпурний? А ось вона мапа з цими чотирма маршрутами. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, у вас система не почала там працювати часом? Да, да, походу. Той, що мандрує. Угу, добре, добре, вже вирушаю, дякую. Сталося те, на що я навіть не сподівався. Я подзвонив до посольства і запрацювала в них система. І в мене дві години від часу дзвінка, коли вони відкрилися, і до закриття. За цей час мені треба сфоткатися, я вже сфоткався, і, власне, туди доїхати. Ну, спробую встигнути. Спочатку я навіть не думав фотатися, думав, старі фотки прокатять, але пані консул попросила свіженькі фотки. І, ну, робимо свіженькі, бо в тих я там з бородою такий, явно не свіженький. Півгодини пройшло, півтори години ще лишається, і я вже у метро. Вирішив їхати на метро, щоб було швидше, не на безкоштовному автобусі. І воно дуже дешеве, до речі, два тридцять я заплатив до своєї станції. У мене лишається ще ціла година, а я вже на місці. Все, дванадцята година, за дві години я вже впорався. Це було так легко, навіть легше, ніж у Києві. Отримав квитанцію, пішов, розміняв гроші, бо платити можна лише в місцевих рингітах. Пішов до банку, і я вперше бачив такого працівника банку, такого веселого. Зазвичай ж вони нічого зайвого не кажуть, да, а тут, о, що, подорожуєш, да, де був? А як тобі Малайзія? Такий чувак на розслабоні, як він на ресепшені в хостелі, знаєте, такий чувак. І цей, а, да, добре, все. Прийшов, сфоткали мою пику, зняли відбитки пальців. Все. Все. Це було навіть простіше, ніж у Києві. У Києві дуже було просто. Я дивувався, невже це в Україні? Ну так, там треба було вистояти чергу, але коли твоя черга підходить, ти не маєш там давати кучу якихось довідок, довідку про те, що ти отримав довідку. Ні, нічого. А тут навіть і черги не було. Пані консул дуже чемна та приємна. В принципі, мені її рекомендували. Чувак, по-моєму, з Донецька. А вони тут подорожували, в них у Куала-Лумпурі вкрали документи. І вони чи то за тиждень, чи щось десь так, зробили тут нові паспорти і поїхали подорожувати далі. Жодної бюрократії. Сказала навіть, що якщо мені відмовлять у паспорті, то можна частину отримати назад грошей, які я заплатив. І я спитав, а що, бувало таке, що відмовляли? Ну, каже, в мене не було таких випадків, але, ну, буває, може, ти в розшуку. Ще видали мені папірець із ку ар-кодом та, та просто кодом. За їхньою допомогою я можу відслідковувати, де мій паспорт. Коротше, трекінг. І за все це я заплатив сто сорок доларів або п'ятсот шістдесят місцевих рінгіт. Або рингітів. Або рингіт, як правильно казати. А тепер спойлер. Паспорт було виготовлено за І зараз просто приготуйтеся, бо це шокуюча інформація. За чотири дні. За чотири грьобані дні. Ось вам скріншот, бо, бо не повірите, бо я би не повірив, якщо чесно. Попередньо мені сказали за три місяці, але це три місяці максимум. Типа, може за два дня зроблять, а може за три місяці. І я ж <laughs> за два дня, да. Але чотири це, це просто неймовірно, блін. Це фантастика якась. Щоправда, паспорт в Україні, він зроблений, але в Україні. Коли його відішлють до Малайзії, ще невідомо. Тобто можна було замовити ді ейч ел якимось там експрес-доставку, якщо мені треба, але мені не треба, все одно я раніше, ніж за три місяці туди не полечу до Куала-Лумпура. Тоді то якось там хай як хочуть, коли хочуть, так і, так і відсилають. З одного боку, це, блін, це неймовірно круто, а з іншого боку, а чому має бути інакше? Мене завжди дивувала ця якась дивна бюрократія. Ти питаєш в держави інформацію про себе, щоби надати її, блін, державі. Що це за тупняк? Держава все про мене і так знає. І тут було так, як воно і має бути. Я прийшов, ось мій паспорт, ось мої відбитки пальців, вони перевірили там. Да, є такий чувак, та, це наш чувак, це наш громадянин, хоче паспорт, ось, будь ласка, паспорт. І яка різниця, де це? У Києві, у Запоріжжі чи в Куала-Лумпурі? двадцять перше сторіччя, типа вони там ці фотки роздруковують і самі вклеюють у паспорт. Ні, система, інтернет. Яка різниця, де я скануюся, чи в Куала-Лумпурі, чи взагалі з іншої планети? Ну, з іншої планети, може, там затримка буде трохи, бо все ж таки дистанція. У будь-якому разі я дуже вдячний консульству України в Малайзії. І, ну, буду ще більш вдячний, коли я все ж таки отримую цей паспорт, коли не буде просто там напис десь у інтернеті, а коли я триматиму його в руках. Ну, в плані шопінгу Малайзія, звісно, це капець, це дуже круто. Круте взуття, низькі ціни, розмір нормальний. У індусів на ринку можна взагалі купити за копійки, я сторговувався втричі дешевше, але ну там і якість гірша, ніж тут. Бачу собі простенькі кеди, типа цих. сто сім. О, класика. сорок. Все, купив сандалі за сімдесят п'ять рінгітів. Кеди на мене трохи не налізли. сорок п'ятий розмір був, але вони були трохи замалі. Тому, а кросівки я не захотів. Приїду через три місяці за паспортом і куплю собі кросівки. Остання моя їжа в індійському ресторані. Купив я собі ще напій зі смаком джинджера. Я думав, він такий, ну, трохи слабенький, але він, ну, такий нормальний, гострий.
Фейдери догори, перемикач у брідж, між нами Кольори і поцілунки між кольором лиш одним, поглядом лиш твоїм.
Ну от і все, я вже відлітаю, вже отримав е, виїзний штамп з Малайзії. До речі, дуже гарні новини. Air Asia більше не, пере... не перевіряє зворотній квиток. Коли я летів з, з Хошиміна, вони не перевіряли, я думав, може, через те, що я купував зворотній так само і у них, і вони в курсі, що я лечу назад. А тут я спеціально забронював, ну як, просто забронював на добу без оплати квиток назад і навіть про нього не спитали. Зате спитали про візу в'єтнамську. Я її отримую по прильоту, це я пізніше вам розповім. Ну, все нормально, все легко і просто. Сьогодні якийсь день без бюрократії. Тут не тільки безкоштовний Wi-Fi, а ще й комп'ютери є. Підходь, користуйся, якщо хочеш. За ці два дня у Малайзії я, в принципі, нічого не побачив. Так, ото погуляв трохи. Не їздив на усякі там визначні якісь цікаві місця. Але я просто, просто насолоджувався. По-перше, там було спекотніше, навіть ніж у В'єтнамі. Ну, мені так здавалося. Температура не, не вища точно, але може, може там вологість вища, хоча я не знаю, логічно, тут була б вологість е, вища у В'єтнамі, бо тут море. І там було, ну, дуже багато торгівельних центрів крутих із кондиціонерами, і я завжди там звертав коли, кудись прохолодитися і подивитися якісь шмотки. Коротше, блін, шопінг такий. І як ви пам'ятаєте, я збирався витратити сто доларів, але якщо не рахувати витрати на виготовлення паспорта сто сорок баксів, що більше ніж сто доларів по-любому, я витратив лише двісті п'ятдесят рингіт, і це десь шістдесят баксів. І мене в коментарях у попередньому відео питали, чи не хотілося б мені жити у В'єтнамі, але ну, англійську я там викладати, звісно, не буду. Там вони краще за мене англійською розмовляють, вони б ще мене могли навчити. А працювати, не знаю, в хостелі, ну, ну, ну не знаю, ну нема в мене так, такої мети. Ну, взагалі, Куала-Лумпур, да, цікаве місто було попрацювати, але я не знаю, як там з роботою. І після В'єтнаму я певний час, звісно, не збираюся працювати, і зараз якраз можна поговорити по, про мої плани, бо раніше я думав, куди ж їхати після В'єтнаму? Тибет, Корея, Японія, той бік, чи Малайзія, Індонезія, Папуа, чи інший бік, М'янма, Індія, Непал, оця територія. І в мене вони всі були на одному рівні, але зараз я маю їхати та забирати паспорт у Куала-Лумпур, тому плани мої очевидні, я лечу до Малайзії і продовжую там їздити по Малайзії, Індонезії, Папуа-Новій Гвінеї. Це, мабуть, да, по-любому так я і зроблю. Так що, починаючи з вересня цього року, я починаю активно подорожувати і знову в мене буде екшен. Щоправда, зараз мені ще треба відпрацювати три місяці у В'єтнамі, і я вас зараз повертаю туди, і... Так, я отримав візу на три місяці, і зараз я вам про це розповім.
Все, я вже офіційно у В'єтнамі, і тепер я вам розповім, як я отримував з цього разу візу без усяких посольств. У мене arrival віза, але її можна отримати лише в аеропорту. Тобто, якщо так ти перетинаєш кордон, то не можна. І дешевша навіть вийшла, ніж у посольстві. Там в інтернеті можна знайти за двадцять п'ять, за двадцять доларів, я знайшов за дев'ятнадцять. І при в'їзді ще платиш fee, як це, комісію, сплату, коротше, ще двадцять п'ять доларів. І готуйте в доларах, якщо ви будете проходити. А, бо я дав п'ятдесят доларів, а мені дали решту, ну, десятку в доларах і, ну, триста тисяч донгів, типа, типа, ну, воно тринадцять виходить, насправді. Ну, все пройшло дуже просто, але, блін, що малайці, що тут. Штампанули мені порожню, блін, сторінку в паспорті. Я і так намагаюся економити. А тут, блін, і попросив же, будь ласка, тільки тут не ставте. Добре, і штампанув, курва, блін. Доброго ранку. Вчора я спустився з неба на землю як в прямому, так і в переносному значенні. Після розвиненого, чистого, цивілізованого Куала-Лумпура я повернувся до брудного, галасливого, часом смердючого, але рідного В'єтнаму. Зараз я знаходжуся на даху будинку, де знаходиться мій хостел. І так само фішка така може бути тільки у В'єтнамі. У мене хостел зі сніданком за шістдесят тисяч донгів. В центрі з цілодобовим безкоштовним чаєм. І ось таким от дахом. Отакий краєвид відкривається прямо з ліжка. На цьому можна сказати, що мою куала-лумпурську подорож завершено. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Ставте дизлайки, якщо вам не сподобалось це відео. Пишіть коментарі, голосуйте, якою мовою мають виходити мої відео, на вашу думку. Чесно кажучи, я помітив, що мені трохи вже незвично розмовляти українською, бо це зараз мова, якою я спілкуюся найменше. Ні, ну мова, якою я спілкуюся найменше, це суахілі, мабуть, чи хінді, бо ними я взагалі не спілкуюся. Але з трьох мов, якими я спілкуюся постійно, українська, мабуть, на останньому місці зараз. На цьому все, бувайте здорові!